Добрий день усім, і ми сьогодні граємо в нову гру. Називається вона Змійка. Ну що ж, поїхали. Да ладно, я жартую, насправді я граю в Geometry Dash. До речі, я це вже не в перший раз насправді граю, це вже наступний день. Я думав, те, що в мене відео записалось, да? А у мене там, оказується, чорний екран був. Ну, я там ставлю цей на монтажі той кусочок, який я сняв. Та-да-да-дам. <laughs> Народ, у мене тут, ну, як ви бачите, одна проблемка. Знімав я відео, як я граю в Geometry Dash перший раз. І, ну, ви самі бачите. 52 минути наснімав і, короче, кирдик вийшов. Ну, доведеться якось викручуватись. Ну, давайте. Раз, два. Ладно, все, поїхали. Перший раз граю в Geometry Dash, клас. Ах. 5%. Непогано для першого разу. Короче, да, ладно. Давайте я вам покажу хоча б рівень. Да, вже емоції, конечно, не такі будуть, як при першому разі, але все одно. Так, ну я там дві монетки був зібрав. Ну, третю не зміг зібрати, тому що вона була дуже важкою. Надіюсь, що мене там нормально чутно. Приходиться вже на встроєному. Диви. Да. Як обычно, у мене проблема з цими рекордерами вічно. Ну, цими приложеннями для запису екрану. Бачите, я вже трохи натренувався. Ой-ой-ой, тихо. Ну, буду коментувати щось, щоб не було так скучно. Ну, типа, якщо я буду мовчати, то якось буде неінтересно, правда ж? Бачите? Хоп, хоп. Ух, перепригнув. Так, у нас должна бути скоро друга монетка. Ну, я буду намагатись зібрати третю для вас. Оп, бачите. Дві монетки просто збираються. Блін, оці потрійні шипи, вони важкі. Це, ну тут, знаєте, тут проблема цього рекордера в тому, те, що нельзя поставити на паузу, а потім знову її включити. Оце в цьому проблема заключається. Там буду, напевно, на монтажі якось обрізати, тому що, ну, це не діло. Ой, блін, я це пропустив. Ну хоча, мені здається, не обов'язково обов'язково всі три збирати. Фух, перепригнув.
Та, блін, я щось хочу пораньше там натиснути. Ну, до речі, кораблик доволі легкий. Ай, запутався з цією монеткою, чи вверх, чи вниз, ну таке. Ай, от, відволікся. Бачите, пізно. Ще, до речі, я так думаю, мені здається, що мені, напевно, авторські права прилетять за музику із самого рівня. Ну таке, ладно. Ну, тоді прийдеться музику буде виключати в наступних відео, якщо мені будуть авторські права прилітати. Ну ладно, все, зібрались, поїхали. Фух, я вже думав. Блін, я думав, що я програю, я такий далі їду, типу думаю, ого, нічого собі, все-таки програю. Фух, другу монетку зібрав і на цих потрійних шипах знову програв. О. Оце в минулому відео я тут часто програвав. Я так подумав, да? А що якщо мені мишку може підключити, не? Ну, типа через адаптер там. Оце там, де зарядку вставляєш, можна адаптер підключити і до адаптера вже мишку і так грати. Як на комп'ютері наче. Ні, на дві монетки я буду проходити, тому що на третю буде дуже складно. Так, так, тихо, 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 тихо. Ну все, тут найважче вже позаду. Там була третя монетка була зверху, але я її не збираю, тому що вона дуже важка. Фух. Все, показав, як я дві монетки збираю. Дуже добре. Да, бачите, там дві монети. Так, ну, я взагалі в тому відео, да, яке вчора знімав, <laughs> яке вийшло невдалим, говорив, що в цьому відео, яке сьогодні, буду збирати третю монетку. Але перед тим, як її зібрати, я хотів ще зіграти в Back on Track. Ну, давайте я в Practice Mode зайду, потренуюся. О. Коротше, дивіться, зараз я на ускоренні зроблю, да? Ну, зараз я чекпоінт уберу. Секунду, надо остановити игру. Коротше, да, зараз я перемоточку зроблю, як я тут тренуюся, а потім зіграємо нормалі. Ну, я думаю, це всім зрозуміло. Ну все, погнали. Ось так. О, колір. Дивіться. Хорошо. Давайте спробуємо тепер по нормальному.
Чик. Ладно. Непогано. 18% з першого разу. Куда? Я думав, що я вже проіграв. А, тут надо прыгать точно. Що я там хочу зажать? Чик. То ж саме, що і на першому рівні. Вічно там зжимаю. Через багато спроб і часу. Уже хорошо пошел. Ладно, монетку пропущу. Я другу соберу. Народ, так я хорошо пошел. Да, есть. Собрал хотя бы одну уже. Вот так можно просто и все. А, я думав, ладно, там, походу, надо якось ровніше попадати. А ви вже подумали, те, що я вже пройду, да? Угу. Ну-ка, а я знаєте що? Я ще вспомнив. Я вспомнив, що там ще був. Я хотів, коротше, синхронізувати аккаунт з Play іграми цими. Ось бачите, тут у мене є досягнення виконані. А в Play іграх, бачите, 0 із 185 досягнень. Хоча в грі я декілька досягнень вже виконав. І, до речі, у мене не вийшло синхронізувати досягнення з Play іграми. Хто знає, в чому проблема і як її розв'язати? Напишіть коментарі, будь ласка. Я не знаходив ніякої кнопки, щоб там підключити аккаунт до Play ігор. Чи це робиться якимось другим способом, будь ласка, напишіть коментарі, як розв'язати цю проблему. Я буду дуже вдячний вам. Ну добре, давайте ще пару спроб, а потім будемо намагатися зібрати третю монетку в Стерео Маднесі. Та нарешті.
О, то я нічого не бачив. Не бачив пола. Я її зібрав. Другу собрав. Ну, третя буде, наверное, як зазвичай, найважче. Фух, ну це рекорд. Не, ну я за той не полізу. 91% що сміятись. Блін, а чого воно іноді проходить, а іноді ні? Блін, це було неприємно. Я вже думав, що я пройду ще з двома монетками. Ну, я взагалі-то говорив перед цим, що я зроблю пару спроб, але чуть-чуть заігрався, як ви побачили. Да, я думаю, давайте підемо на третю монетку до старого Мадоса. Ну блін, 91%, я вже думав, що я пройду ще з двома монетками. Ну, я вважаю, що ви вже достатньо надивились, як я програю. І тому я буду показувати тільки ті моменти, коли я вже доходжу до третьої монетки. Я її, наверное, не соберу, ну ладно, давайте хоча б попробуємо. Ну да, хто би сумнівався. Спроба номер 2. Та ж сама, що і перша. Так, все, не стесняємося. Давай, газуємо. О! Да, реально надо було не стесняться. Ух. Нет, почти! Там буквально пару цих. О, господи, ви бачили, як це було близько. Там буквально пару шипіків якихось і все. Спроба номер 4. Давай зажимаємо. Оп. Давай, оп, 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 оп. Ну, а тепер уже на ці нацепився. Спроба номер 5. А, поздно, чуть-чуть поздно. Єсть! Народ, я це зробив. Я це зробив, я зібрав третю монетку. Клас. Ну все, тепер цей рівень на 100% пройдений, абсолютно. Клас. Ну, Back on Track, ну, майже тут, типа, normal mode 91%. Не знаю, може, я його пройду, але чуть-чуть пізніше. Зараз невелику перерву зроблю. То вже доволі довго граю. Так, ладно, я зробив невелику перерву. Я думаю, що я все-таки ж дограю Back on Track на 100%, ну і хоча б там на дві монетки пройду, а ще краще на три.
Зараз я їх чуть-чуть потренирую і вернусь. Ну добре, я не буду тягнути. Покажу буквально пару невдалих спроб і все. Ой, там же надо було нічого не робити, там батут знизу, блін, точно. Та ідіотський таймер. Ладно, щас. Хай дзвенить. Я все одно пройду цей рівень. Щоб мені це не стало. Я чуть телефон не швирнув. Ну це все із-за цього таймера ідіотського. А навіщо я його тільки накрутив? Я за нього на 96% проіграв. Так, монетку. Все, я должен три монетки. Все, тільки з монетками будемо проходити. Ну як, я маю до цей рівень. А там далі вже побачимо, які вони будуть. Тому що, знаю, на поверхі третя дуже жорстка. Прям як на Стереомаднесі. Ой. На Стереомаднесі. Ух, чуть не влетів. О, да, я це зробив. Ух. О, господи, я це зробив. Ух, і на три монетки. Все, бо контракт на 100% пройдений. Ну як, на 100% практики і у нормал моді, і на три зв'язочки, як і Stereo Madness. Фух, ладно, я виконав ціль цього відео. Ну ладно, давайте. Ну, може все, може прощатися тепер. Всім до побачення і всім пока, до нових відео.